Друзі, ось що для вас значить романтична поїздка на вашу річницю. Раніше я б сказала, це пляж, закиданий пелюстками троянд і вечеря при свічках. Але реальність завжди трохи інакша. Тож сьогодні я вам покажу, як наша річниця пройшла на Алясці у вічному, як там кажуть, холоді. Я дякую, що ви зайшли до мене. Якщо вперше, відразу підписуйтесь і давайте дивитись на реальність життя на півночі. В цей день ми вирішили поїхати в місце, де я ще не бувала. Хоча багатьом може здатися, що я вже всюди побувала, але ні, Аляска така велика, що ох, скільки я ще не бачила.
Ми з Іллею їдемо нашу річницю справляти. Вона була тиждень тому, але ми хворіли.
В той день я замучена була нашим грипом, що навіть захотіла тоді записати себе.
Привіт, друзі! Сьогодні 17 лютого. В нас річниця нашого весілля, 6 років. Але ми захворіли, я захворіла, Джема захворіла, і ми всі наші плани, які в нас були, відмінили і сидимо вдома. Звичайно, я не планувала так проводити річницю весілля, таке свято. Але що є, то є. Таке життя, воно складається з неприємних речей іноді, з неприємних подій. Що робити? Жити. Надіюсь, в нас на наступних вихідних вийде щось зробити класне, позитивне.
І уху, як то кажуть, мій Філікс, нас нарешті вийшло одужати і залишити дітей на друзів і поїхати вдвом відпочити.
Ілля каже, Аляска — це ти коли їдеш як хочеш на дорозі, бо нічого не видно. І всі тебе зрозуміють. Знаєш, всі люди розуміють тебе. Бо вони в такій же самій халепі ситуації. Ілля каже, як тут їхати? <laughs> Немає ніяких полос. Дивіться, як цікава парковка. C, там cheese, B, bread, A, apple. Вирішили з Ілюшею піти взяти собі каву і щось поїсти. Не знаю, чого ми виходимо з машини. Я б хотіла сидіти в машині і заказувати собі, замовляти щось. Але Ілля сказав, треба вийти, бо кафешка зсередини. Дітей залишили ми вдома, як ви вже зрозуміли. Слухайте, нікого немає. Дітей залишили ми вдома, наші друзі будуть за ними дивитись. І ми без дітей будемо гуляти.
З дому ми виїхали рано, діти ще спали, тож ми вирішили не гаяти час на приготування їжі, а поїсти десь по дорозі і тим самим більше часу провести тільки вдвох.
Я б собі взяла оце зранку.
Але то too much для мене, візьму це. Я взагалі дуже люблю шоколад і все, що пов'язано з шоколадом. Але, ну, ладно, візьмемо щось таке. Не хочеться мені солоне, Ілля там собі солоне бере. А мені не хочеться, візьму щось солодке з кавою. В мого Ільї з кавою цікава дружба, він полюбляє конкретні бренди та фірми, Starbucks, наприклад, недолюблює, тож за кавою він легко може поїхати в інший бік міста. А я, ну що я йду за ним.
Така крута кафешка. Kaladi Brothers Coffee. Як ви зрозуміли, каву ми там не взяли, йдемо сюди брати каву. Відчинено. Open.
Я багато розказала, що Аляска не славиться цікавими кафешками, вона славиться цікавими людьми і цікавою природою. Ось. Іноді це може не подобатись людям, які тільки-но приїхали на Аляску, але всі звикають до цього.
Ось такий сніданок. Це з шоколадом. Ще взяла так. І Ілюша їсть. Буріто своє.
В місце, куди ми їдемо, я ще не була. Так, є такі місця, де я ще не бувала на Алясці. В тому році літом десь там близько ми справляли день народження Ільї в спа, але в горах там я не була. Якщо вам цікаво, що це за каміння, це лід. Вода відійшла на відливі, а лід залишився. Правда, заворожує. Куди ж ми їдемо? Ми їдемо в найпопулярніший лижний курорт Аляски. Він знаходиться 1,5 години від нашого дому. Але життя складалось так, що я то вагітна була, то тільки народила, не мала з ким залишити дітей, тож в мене не було можливості там побувати. Хоча я завжди дивилась фотографії з того місця друзів і думала, коли ж я туди поїду, і ось настав час.
Ну що, друзі, ми їдемо кататись на сноуборді чи на лижах. Я один раз за 6 років тут каталась. Ну, не в цьому місті, взагалі на Алясці маю на увазі. То я боюсь навіть ставати, подивимось, що це буде. Ось так. Я декілька днів тому свій телефон розбила, тому тут може бути трішки з краю біленьке. Пробачте. Ого, Ілля каже, ми туди йдемо кататись.
Бач на саме верх. Бачиш там?
Мені вже стрьомно, бо я вже боюсь.
Там ліфт на саме верх виводить.
Просто дуже класні кадри, таке все сніжне.
Знаєте, те перечуття чогось цікавого, але невідомого, начебто дуже хочеться, але й лячно. Ось так я тоді відчувала. Я людина, яка дуже боїться висоти. Я не боюсь літати, але я починаю боятись, коли я відчуваю, що я в небезпеці.
Зараз я досі думаю, що мені взяти, чи сноуборд, чи лижі. Ну, сноуборд в нас є, але boots немає цих взуття спеціального для нього. Але я ні на том, ні на том вже не вмію нормально кататись. Ну, колись я в Буковелі каталась на лижах і досить добре я колись каталась. Але мені було тоді років 15-17. Десь років тому <laughs> я вже боюсь і думаю, що взяти.
Ілля, що взяти? Що взяти кататись?
Лижі бери, якщо ти вмієш.
Лижі? Та я говорю, 10 років назад уміла. Я зараз як скажу тобі, да, я вмію, стану, як... Ай, буду позоритись. Приїхали.
Все.
Пішли.
Що?
Трішечки туман, але все одно гарно. Привіт! Всі ми вже зібрались. Зараз підемо брати буци в рент. В мене немає, в Ільї, до речі, є. Дивіться, у Ільї є і буци, і цей шолом. Такий смішний.
Де твої...
Ілля, ти такий смішний, я не можу.
Слухай, де? Що смішне?
Ти смішний.
Все.
Не знаю, як виглядаєш смішно.
У мене є ще одні. Хочеш?
Рукавиці в мене є.
Ні.
Видно, що ми не готові, так? Так. Взяти пас на день коштує $139 за дорослого, якщо приходиш після 2 годин – 119, після 4 годин вечора – 79. Дітям до 5 років взагалі $10. Дали такі карточки, моє ім'я, фамілія, Аляска Резорт. Ці карточки тобі дають назавжди, якщо губиш її, платиш $7. Взуття мені підібрали відразу, дуже комфортні. Дивіться, який вид.
Хай ти сказала?
Нереальний краєвид. Що мені відразу було до вподоби, так це те, що реально хороші якісні бренди там є. В якісних речах і відпочинок якісний. Цікаво, що люди всі свої рюкзаки ці просто так зберігають, залишають і йдуть кататись. Бачите, чиїсь рюкзаки лежать, взуття чиєсь і так повсюди. Хто не краде, ніхто нічого не бере. У всіх все є. Як каже Ілля, без грошей сюди не йдуть люди. Взагалі тут можна брати локери ось ці, але люди залишають ось так все.
Ти хоч без них.
Коротше, я готова падати. <laughs> Похожа на людину, яка займається тою верховою їздою, такий вершник на коні. <laughs> Прикольно. Цей шолом такий крутий, він тут так прикольно застібається, так тепло класно тримає, він дуже-дуже теплий. І ця людина, яка його дала нам, сказала, що можна навіть без шапки, в них дуже круті ці шоломи. Всього ми заплатили $79 за рент шолома, цих чобіт для лиж, ну і самих лиж, ось. Блін, не дешево, але мені здається, в Україні зараз в Буковелі ціни не кращі. Тож отак. Я готова, я реально готова падати, готова щось робити. В мене дуже класні зараз емоції, дуже класно себе почуваю. Мені зараз не вистачає тільки окулярів, і Ілля пішов в машину їх взяти, в нього дві пари, тому що йде сніг і буде кататись не дуже добре, коли в тебе в очі Дме цей сніг, то якось так. Тепло, реально класно, тепло. Не знаю, напевно, -1, -2. Дуже класна погода. Ну і людей багато через те, субота. О. Ці чоботи дуже класні, просто такі м'ягенькі, такі комфортні, дуже зручні. Ілля, як називається цей бренд взуття?
Який бренд?
Ну ось цей Салмон чи як?
Саломон.
Саломон, о, ну Саломон.
О, блін.
Сніг йде.
Я вже спотів, поки туди-сюди зайшов.
З цього моменту починається найцікавіше. В деяких відео я не прибираю аудіо навмисно, щоб ви почули мої перші емоції від побаченого всього.
Маємось.
Тобі не стрьомно? Йой, мен! Йо-моє, як я боюсь висоти!
Кать.
Я не можу!
Десь.
Ілля, тут що за туалет? Дивись, туалет.
Який туалет?
Я можу. Ілюш, я боюсь, я не буду більше з цієї сторони сидіти.
Як це є?
Та в мене ж, блін, дивись, дерева! Я б майже до них <laughs>
І що? Так вони зрізали їх, щоб не торкали.
Я така, блін! <laughs> Я в шоці, я така трусіха. Бейб, мені здається, з твоєї сторони не так стрьомно, як з моєї. Я не можу вам передати, в якому я шоці була, коли ти сидиш там майже не пристьобнутий, і цей сніг, туман, гори тільки посилювали страх.
Десь як гарно. Катюш.
Ой, блін.
Катюша. Десь як гарно.
Де?
Який краєвид.
В мене крім страху в голові нічого немає. Ілюш, мені здається, ми не туди поїхали. Я розумію, що вам, можливо, не так добре видно, але мені було там лячно дуже. Мій Ілля іноді занадто сильно вірить у мої здібності і тому подумав, що я легко зможу з'їхати з найкрутішої траси в Америці. Я нічого не бачу, все таке біле. Я ще в цих окулярах. <laughs>
Ага.
Таке все біле, туман. О, це ми скоро тут будемо, чи ще далі ми їдемо?
А, я не знаю, що це за місце.
Блін, ми ще далі їдемо, Ілля.
Ну, Мондо, я не бачу за кінець.
Тут я ще не знаю, що чекає мене попереду, боюсь висоти, але нічого не знаю.
А що це таке?
Зроби фотку тут.
Це якийсь ресторан чи що?
Ілля, пороби фотку. Це, блін, туман. Дитина маленька їде. Ти бачиш?
Да, там маленькі діти, Кать.
Дивись, він, чувак, через гори.
О, ми вже доїжджаємо, Андо, бачиш?
Діти маленькі так катаються, я в шоці. А я трушу. Звичайно, мій коханий чоловік повіз мене на трасу для професіоналів відразу. Те, що я сказала, що більше 10 років не їздила, він чогось забув, напевно. Тож він тільки й робив, що підіймав мене всюди.
Чого ти падаєш?
Взагалі-то можна кататись не тільки по трасам, але й за ними. Багато людей спускались ось так з боку трас. Лячно, правда?
Там діти! Кать, там діти зі скали спустились туди.
Я пам'ятаю трасу в Буковелі і вам скажу, що тут вони набагато страшніші. В цьому році снігу в горах в цьому резорті випало 16 метрів, уявляєте, але на підніжжі гір, де починають всі кататись, тільки 5 метрів. Але, ну, тільки 5 метрів, люди. Цей резорт працює до кінця квітня, а літом можна просто як турист піднятись на цих ліфтах. Кажуть, що сніг не тане весь навіть літом. На другий раз ми поїхали на найвищу точку, де в мене відняло мову від цього туману. Реально було страшно. Мені дійсно було лячно там спускатись, бо потім, як я дізналась, ті спуски вважаються найкрутіші в Північній Америці. Ви зрозуміли, що під словом крутіші я маю на увазі кут, під яким ми спускаємось. Ось.
Вітер просто жахливий, туман, нічого не видно. Ось бачите, там дві чорних такі ромби. Ілля хоче туди їхати, це саме страшне. Взагалі, crazy.
Ви бачите цей густий туман? Уявляєте, як було там кататись новачку? Я реально в тих окулярах нічого нормально не бачила. А коли знімаєш їх, то через вітер і сніг нічого не бачиш. Це ще відрізок траси норм, а був і такий, що 3 метри завширшки, а по боках обриви різкі. Там Ілля часто падав, бо траси не знаєш і не видно нічого, тож що говорити за мене. Але я вам так скажу, адреналіну отримати можна 100%, тож хто цього прагне, welcome на Аляску.
Там діти спускаються, я в шоці. Oh my goodness, вони просто стрибають. Тут обрив такий. Ой, man, це діти.
Знаєте що? Я почала спускатись і майже через хвилину ледь не влетіла в обрив. Не знаю, як я залишилась там жива, але зняла лижі і пішла пішки. Хоча в цьому відео, де я тут йду, траса не здається такою страшною, але це кінець її, люди. Тож я тут вже одягаю лижі, а в самих лячних місцях знімати це останнє, про що ми думаємо. Ми думаємо, як не вмерти. Але чесно вам скажу, краса там неймовірна. І хочеться іноді сісти просто отак і насолоджуватись тою красою.
Кататись таким видом це просто нереально.
Трішки нижче від тої найвищої точки, де ми були, є безкоштовний музей та бар, де можна випити щось гаряче. Цей будиночок, що зараз вважається музеєм, був побудований в 1960 році, а в 2003 році був занесений до Національного реєстру історичних місць Америки. Саме з цього місця і знімаємо ми вам, але через сильний вітер вирішила просто накласти звук. Зліва це ось цей восьмикутний музей, а справа бар, який також з шикарним краєвидом. Ось цей чоловік, якого батьки були з дворянського роду з Польщі, і був дев'ятою дитиною в сім'ї, і побудував ось цей будинок, де зараз розташований музей місцевої історії катання на лижах.
Так цікаво бачити музей безкоштовний прямо на горі. Тут є золото.
На собаках катаються, квітка. Що, і все, да? А, і ще кіт є. Бач.
Коштує?
10. А там
Це справжнє золото?
не пише gold. Не знаю, наскільки чисто воно.
Ще цікавий факт, що на ім'я цього лижника і архітектора була названа одна з гір через те, що він просто обожнював там кататись, тому її назвали Секретна гора Еді, чи скорочено потім гора Еді. О, це ці гори?
Ага.
And like people like mountain bike here. The dude just.
Ой, вообще, like, туди кудись спустився з ним.
Просто в них адреналін цих дітей. Та малі, їм років по 8, максимум 10. Але знаєте що? Дуже приємно в мороз, вітер і холод зайти погрітись в тепле місце безкоштовно. Тож мої руки я знов почала відчувати, можна їхати далі. $20 коштує. Це. Це з дерева гриб, так.
Гриб з дерева яко.
$20. Після другого спуску я вже більш-менш не так часто падала і взагалі вже відчула, що мені це подобається. Нарешті я почала відчувати насолоду.
Кай, ти будеш падати?
На цьому єдиному більш-менш нормальному склоні я вчилась вже повертати і тормозити. Добре, що мій мозок друге згадав швидко, а ось з поворотами в мене була проблемка. Ілля все з мене сміявся і казав: ти ж говорила, що вже каталась. Ну так, каталась більше 10 років тому. Саме це відео знято з першого кругу, як ми тільки їхали, просто вирішила саме сюди його додати. І зараз вже монтуючи, я думаю, а чого мені Ілля просто не показав, не розказав, як повертати і зупинятись? Чи з нього просто поганий вчитель, тобто взагалі ніякий, чи просто він сміявся з мене, чи він не вміє, бо він катається на сноуборді.
О, повернуло.
Щось з цього. Але що тут скажеш, добре, що взагалі щось навчилась. Весь цей резорт має 7 підйомників, всього одна траса для новачків, ще її називають дитячою трасою. Я б не назвала її так, бо вона реально не дитяча. Пригадую траси в Буковелі, порівнюю з цими трасами, ну реально тут дитячих немає. Через те, що було дуже багато снігу, мені як новачку було складно, бо часто лижі просто застрягали в ньому, хоча Ілля казав: ти шо, Катя, навпаки, лижники, сноубордисти обожнюють, коли так багато снігу і він м'який і не притиснутий. А оце, до речі, якраз ця дитяча траса.
Чи ми з Ільєю загубились? Я поїхала на одну трасу, він на іншу трасу. Це такий великий резорт цей, що я навіть не знаю, як ми знайдемось. Я думала, він біля одного такого, як це називається? Куди сидять, а він взагалі десь далеко. Я дивлюсь, 7 хвилин до нього їхати. Я червона просто. Мені так спекотно, я вся спотіла вже. Дивіться. Оце взагалі пригоди. Це, виявляється, дитячий трейл. От сюди мені потрібно було. Я, напевно, зараз піду і тут покатаюсь, поки чекаю Ілью. Ілля поїхав поки що сам на велику, бо бідний Ілля тільки за мною ходить, а я падаю всюди. Така кафешка крута є, люди всі залишають свої лижі, ідуть їсти. Взагалі мені дуже сподобався цей вайб, як кажуть в Америці, цей настрій цього курорту, нібито ми давні друзі один одному. Якщо б в мене було більше часу, ми на більше приїхали б, я б зайшла щось випити теж, посиділа, як ці люди біля вогнища, але, надіюсь, посиджу в ресторані іншим часом. Ось там десь гори в тумані дуже високі. Там ми були, але їх не видно. Я тут вирішила з дітьми. Я ось там каталась з тими дітьми і думала, чого мене Ілля відразу сюди не привіз. Ось тут я вже відчувала себе в своїй тарілці, хоча там не тільки діти їздять. Поки їдеш ти до верху, ти завжди знайомишся там з людьми. Тож я знайомилась з дорослими людьми, які п'ятий раз тут і ще не наважились поїхати кататись на самий верх. Тож, люди, ух, я не одна така странна, мені реально було полегшення, що я не одна така. Взагалі мене приваблюють люди, які мають хоча б якісь захоплення, на які витрачають час і гроші, чимось горять. Я з відкритим ротом спостерігала за людьми, які так професійно катались, бо знаю, що вони, попри втому на роботі, нестачу, напевно, грошей і часу, завжди знаходять час для того, що їм подобається. І хоча багатьом може здатись, що ну, що тут такого, але, люди, це нелегко приділяти час своїм захопленням. Бо я знаю, в Америці великий відсоток людей, які приходять з роботи, нічого не хочуть робити, сидять на дивані і дивляться телевізор. Я не знаю, як було раніше, але мені здається, це проблема нашого 21 століття. Коли є можливість насолоджуватись життям, вчитись, а люди просто не хочуть. Але як би дивно це не звучало, але в наш час, коли в людей є захоплення і вони роблять щось професійно, то це вже круто. А ще коли вчать дітей цього змалечку, це подвійний респект. Але це так, мої роздуми. Дивіться, який крутий форвілер з такими колесами.
Якраз для снігу. Поки я каталась там з новачками, Ілля насолоджувався тим, що міг нормально, швидко проїхатись сам. Як ніяк, в нас взагалі обох річниця, і в цей день насолоджуватись повинні ми обидва. Чи обоє, скажіть, як правильно, я не знаю. Взагалі Ілля засік час, щоб подивитись, як швидко він спуститься до мене з середньої гори, де був музей. Йому зайняло 7 хвилин. Я думаю, приблизно з самого верху було б 12-15 хвилин. Я вже казала, що цей резорт має славу як найкрутішого і найглибшого, а не найдовшого. Хоча, до речі, Google каже, що саме в цьому резорті найдовша траса подвійного чорного ромбу. Вона вважається найтяжча. Я взагалі склоняюсь перед Ільєю через його вічну допомогу мені в зніманні всіляких відео. І якщо б не він, половина, навіть більше кадрів ви б точно не побачили, бо я, наприклад, боялась діставати телефон чи GoPro, щоб знімати хоч щось. А мені навіть просити зробити це не треба, тож ви можете подякувати його в коментарях, я думаю, йому буде приємно. Ось ви бачите зелений ще один будиночок, там є багато таких, це просто туалет і можна погрітись, якщо треба. Далі я вирішила прискорити це все, бо Ілля довго катався, а я хотіла вам все показати, тож ось знаєте, я взагалі завжди любила екстрим, але якось з появою дітей в мене з цим трішки проблеми стали. Я реально відчула, що я трішки змінилась. Не знаю, може просто я подорослішала, <laughs> хто знає. Раніше б я набагато менше тормозила, а просто набирала швидкість. А зараз я помітила, що мені тяжко в своїй голові зупинити себе тормозити. Я говорю: Катя, не тормози, просто не бійся, але все одно якось так, ну, тяжко. Можливо, через те, що в мене досвіду немає, і наступний раз буде набагато краще кататись, набагато швидше. А зараз так, не все так ідеально. І поки Ілля ще тут катається, я хотіла вам сказати дякую, що ви завжди підтримуєте мене в коментарях, завжди ставите вподобайку і завжди так натхненно дивитесь мої відео. Я кожен раз перебуваю в такому захваті, коли читаю вашу підтримку в коментарях. Це дійсно мене надихає. І навіть люди, з якими я тут спілкуюсь, мені казали: Катя, в тебе взагалі немає хайту, всі тебе підтримують. І це дійсно так, тож вам дякую. Ілля вирішив допомогти маленькому. Йому рочків, напевно, 5. Тут так багато таких маленьких дітей, і вони самі катаються. Я в шоці. Я вчусь у них, як правильно кататись. Такі круті діти, я вам кажу. Я <laughs> така червона, втомлена. Але я хочу ще, але нам треба їхати додому, бо вдома діти. Нам їхати 1,5 години додому. Ну, я не хочу, я хочу ще. Знаєте, я ніколи це не казала, але перед тим, як взагалі зробити цей канал, я думала, ну що цікавого є на Алясці? Ну, природа, окей. Але історії немає, як, наприклад, в Європі чи навіть в Україні. Масово люди почали сюди заселятись тільки після 50-х років минулого століття. Виходить, що навіть 100 років немає. Все яке здавалось дике, але зараз я вже усвідомлюю, що це і є родзинкою цих місць. Ходити там, де мало хто ходив, купатись там, де ніхто не купався, їхати туди, де навіть немає дороги.
Це я і люблю в цьому місці. Ось це і приваблює всіх на Алясці. Тому сюди і мріють приїхати хоч раз за все своє життя американці, щоб побачити ось цю дикість, це інше життя, бо в Штатах в інших такого немає.
Ці.
Я надіюсь, ви зрозуміли, що я не говорю зараз про лижі чи ось цей курорт, я говорю загалом про Аляску.
Має. Ілюш, чого я така червона? Я просто така червона, нібито згоріла. Чого я згоріла? Ой, люди, мені дуже сподобалось кататись. Спочатку я взагалі в шоці була, бо я дуже падала і мені не подобалось. Бо Ілля мене на самий верх, на саму гору повіз. Говорить, тут будемо кататись.
Ну, то є другою.
Замість того, щоб на дитячу показати, щоб я трішечки хоча б якось освоїлась, зрозуміла, як кататись там, повертати, зупинятись, ні, на гору. І я падала там стільки раз і думала, все, хана, не буду більше. А от потрішки-потрішки і останній раз взагалі прям насолоду отримала. Хочу ще. Я б ще не знаю, декілька годин точно б покаталась, але через те, що ми обіцяли людям, що ми будемо в 4 вечора, в 5, треба їхати додому, бо нам ще 1,5 години їхати. Ось. А так круто. Я б дітей, можливо, взяла, бо такі, як наші діти там катались, особливо Джема. Але у нас Джема така, вона любить тепло. Вона така, не дуже сильно до холоду. Хоча зараз просто ідеальна погода кататись.
Додому ми їхали дуже втомлені, бо ми ще не виспались, встали рано, ще й кріпатуру я почала вже відчувати в машині, боліло все тіло. Але настрій був просто бомбезний, ще й дивлячись на цю красу, і взагалі відчувала себе найщасливішою, найкоханішою людиною в свою річницю. Ось. Знаєте, мені здається, ми з Ілією не дуже романтичні люди. Ну ладно, можливо, я трішки, бо я ж дівчина. Тож просто, якщо б Ілля взяв, наприклад, номер в якомусь готелі і ми нічого не робили, це була б найгірша річниця, напевно, а Ілля вже знає, що я люблю, тому я була реально рада. Зараз хтось дивиться нас і думає, ото вони дивні.
Заїхали знов взяти каву, тому що ми спати хочемо, не виспались. Лягли в 1:30 десь, да, майже в 2 години ночі.
Угу.
І встали в 7:30.
Льодяна бурулька.
<laughs> Ілля читає. Це бурульки. Ми подивились з Іллею, як правильно українською це говориться. Бурульки, Ілля, скажи.
Бурульки.
Ще раз.
Бурульки.
Скажи, льодяні бурульки.
Льодяні бурульки.
Чи сподобалось мені, як ми святкували? Так, прикольно. Я думаю, завтра в мене кріпатура буде. У мене вже зараз починає боліти руки, спина, п'ята точка. Візьмемо зараз каву і вже додому. Це кафешка біля нашого дому. Я дуже її люблю. Ілля каже, нас не було майже 9 годин. 9 годин, уявляєте? Діти там, напевно, вже засумували за нами.
All right, thank you.
Це моє. Ми взяли собі нашу улюблену каву, замовили їжу додому і вирішили їхати вже до наших малих.
Forget about it, Mr.
Корівка.
Might <laughs> It's not good. All right, thank you.
А ще кожен раз, коли ти береш собі каву, вони ставлять таку наліпку, ну, протикають одну каву. Якщо ти всі набираєш, то тобі дають безкоштовно. Через кожні 12 кав одна безкоштовна. Діти вдома були щасливі нас бачити, хоча, мені здається, вони не помітили, що нас немає. Цілий день були в піжамі. Замовили нашу святкову їжу, в наш все-таки річниця, люди. Ну що, закінчуємо наш день, нашу суботу улюбленим карі. У нас Ілюші інше карі. Салат улюблений, суші. Діти їдять карі, теж люблять. Смачного! Фелікс, скажи смачного. Думає, що у мами краще. Ось так пройшло святкування нашої річниці. І дякую, що були зі мною, друзі. Підписуйтесь, хто ще не зробив це тут і в Інстаграм. А в нас вже починається новий день, неділя, за ним новий тиждень, нові пригоди, нові зустрічі. І за ним ще один новий рік життя разом. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, а я бажаю вам миру і любові в ваших сім'ях. І до нових зустрічей в моїх нових відео. Па-па!